Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. Сьогодні прийшов час, приступаємо до перших робіт на нашому подвір'ї. Буду сапати нашу невеличку клумбу, яка є в нас перед хатою. Спочатку замітаю все, що з зими залишилось, всякі листя, і сапочкою зволожую, спушую землю, щоб мало і гарний вигляд, і щоб гарненько все бралося рости. Вже появились у нас перші квіточки. Викладаю камінчики і переходжу до наступної зони. Мої дівчатка, як завжди, біля мене, граються, допомагають, а я працюю. Ось прийде час, посіємо тут чорнобривці. Якось вже звикла, там в мене чорнобривці завжди ростуть. Там лаванда і всякі різні квіточки. Підмітаю все, щоб було чистенько. Ось і така красота у нас вийшла. Простенько, чистенько, тюльпанчики вже почали сходити. Вже приємніше йти до хати. Це наша кізочка гуляє. Ми вже випускаємо її на двір, купили цепа, прив'язуємо, і вона разом з нами наблюдає, мекає, на сонечку гріється. Вона у нас кітна, буде котитися десь у квітні. Чекаємо вже. Такий животик виріс великий. Юлічка тішиться, підходить до неї, грається. А це ось хочу показати для вас, як чоловік обрізав наш невеличкий садочок. Саме коли обрізав, я не зняла, не встигла, швидко він справився. Ось такі деревця. Садочок ми садили вже самі, невеличкий. І вже, не пам'ятаю, чи другий, чи третій рік. Вже ми минулому році навіть їли плоди. Ось такий наш дворик. Юлічка скрізь за мною. А це ось я прийшла в хату і закриваю березовий сік. Закип'ятила в банки лимон, лимонна кислота та цукор. Заливаю і кришками закриваю.
Дуже смачний сік. Будемо літом насолоджуватися. Ось стільки баночок я вже закрила. Ну, ще декілька закрию і все. І нам для нашої сім'ї достатньо буде соку. Ось так гарно сьогодні ми попрацювали, трішки поділилася з вами. Не все зняла, не все показала, якось упустила, забула. Вибачайте. А це ось на вечір ми закінчили вечір гарною вечерею, пожарили м'яско, посиділи біля вогника. Дякую всім за перегляди. До нових зустрічей у наступному відео.